Звичайно, як уже було зазначено, кількість людей із інвалідністю в нас щороку зростає. Ну, якщо ще п'ять років тому по місту Ужгороду було близько п'яти тисяч людей із різними групами по інвалідності, то станом на сьогодні по місту шість тисяч двісті п'ятнадцять людей мають інвалідність різного роду. Із них шістсот сімдесят дев'ять людей – це перша група інвалідності, тисяча дев'ятсот двадцять сім – друга група і третя група – три тисячі сто тридцять два. Із них чотириста сімдесят сім – це діти-інваліди. Е, ну, якщо так говорити про державні програми, то, звичайно, в нас ще трошечки є така застаріла система соціального захисту, оскільки держава в першу чергу клопочеться про людей із інвалідністю, це виплатою різного роду соціальних допомог, доплат, надбавок, які надходять в місцеві бюджети за рахунок субвенцій з державного бюджету і, ну, виплачуються у вигляді чи пенсій, чи соціальних допомог. Також у нас за рахунок субвенцій виплачується пільгове медикаментозне забезпечення, протезування, забезпечення різного роду там засобами реабілітації. Тобто це всі ті програми, які приймаються на рівні уряду і на місцях, ну, просто виконуються і забезпечується їх реалізація. Якщо говорити про те, що робиться нами відповідно до наших місцевих програм, то не так вже й мало. Станом на цей рік у нас є чотири програми додаткових гарантій соціального захисту за рахунок місцевих коштів. На їх реалізацію спрямовано близько, ну, понад один мільйон гривень. Ці програми фінансуються, оскільки вони проходять більше по захищеним статтям. Ну, зокрема, за рахунок програм ми фінансуємо також і діяльність громадських організацій, оскільки, ну, без них не була би така настільки наша робота ефективною. Є в нас багато на сьогоднішній день громадських організацій. Це громадські організації, які займаються безпосередньо дітьми-інвалідами. Ви знаєте, що є в нас реабілітаційний центр такий «Дорога життя», який фінансується за рахунок міського бюджету. В цьому році на них було виділено шістсот тисяч гривень з міського бюджету. Це не така вже мала цифра. Вчора якраз проходили урочисті заходи для цих діток. Там на обліку перебуває близько чотириста дітей. Також у нас є громадські організації такого трошечки більш вузького профілю, ну, наприклад, які займаються інвалідами-чорнобильцями або інвалідами-афганцями, або інвалідами, які мають специфічні захворювання, тобто вади зору, вади слуху, вади опорно-рухового апарату. Вони також частково дотуються із міського бюджету, відповідно до заявок, які вони подають в управління праці і соціального захисту населення. Крім того, міською радою розроблено програму додаткових гарантій соціального захисту, відповідно до якої <clears throat> фінансуються різні потреби людей з інвалідністю. Ну, в першу чергу це виділення різноманітних разових матеріальних допомог, ну, або коли загострення захворювання основного, або до різних знаменних дат.
Е, Пільгується у нас е, оплата інвалідам по зору, а також інвалідам без двох ніг на житлово-комунальні послуги за рахунок міського бюджету. Ну і різні роду дотації, компенсації за оздоровлення, санаторно-курортне оздоровлення і так далі.